Маємо новий закон для ФОП, де в нас мова йде про зміни до нашої звітності з дві тисячі двадцять шостого року, про нові пільги для ФОПів і нові ускладнення для ФОПів також є. Поїхали детальніше. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас є законопропроект, давайте так, тому що цей законопроект, він вже прийнятий Верховною Радою і відправлений на підпис президенту. Після підпису президента і публікації він вже вступить в силу і буде законом. І в цьому законопроекті в нас є достатньо цікаві речі для ФОПів, які стосуються дуже-дуже багатьох, тому що тут в нас нові пільги, нові зміни до звітів, нові ускладнення по роботі деяких ФОПів. Давайте розбиратися, що це за проект, що він нам буде значити. Отож, показую вам, власне, сам законопроект тринадцять сто п'ятдесят сім. Він в нас вже на підписі президента, тому що закон прийнято ще шістнадцятого нуль сьомого, двадцять другого нуль сьомого відправили на підпис президента. Мене трішечки, звісно, тригерить, що його довго не підписують. Е, як деякі інші законопроекти в нас підписували дуже швидко, цей на підписі вже місяць майже. Загалом, має підписати президент, тоді вступить в силу і будемо по ньому працювати. Що він значить, що він нам дає? Перша зміна, яку вводить цей законопроект, це те, що ті підприємці, які мають найманих працівників, вони зараз нас звітують по найманих щомісяця. Щомісяця подаємо податковий розрахунок. Цей законопроект говорить, що з дві тисячі двадцять шостого року всі ФОПи повертаються до звітування по найманих, як і раніше, поквартально. Всі інші <laughs> лишають, лишають е, помісячні звіти, тільки ФОПи будуть знову звітувати поквартально. Що ж, вже бачили, вже знаємо, як це відбувається, форми будуть такі ж самі, тому маю надію, що все пройде окей і е, в нас не буде ніяких заминок із тим, щоб ці звіти подати. Поквартально так поквартально. Розберемось. Також ті підприємці, які продають алкогольні чи тютюнові вироби і мають найманих працівників, будуть змушені платити їм заробітну плату не менше двох мінімальних заробітних плат, якщо діяльність ведеться в обласних центрах, і не менше півтора мінімальних заробітних плат, якщо поза обласними центрами п'ятдесят кілометрів від них. Також ті підприємці, які не мають найманих працівників, але займаються продажем алкоголю тютюну, також будуть нараховувати собі Є С В по базі від двох мінімальних і півтора мінімальних заробітних плат відповідно. Загалом, ті, хто продає алкоголь, тютюн, будуть платити більше податків за найманих працівників, якщо в них мінімальні були ставки заробітних плат, і більше Є С В за себе, якщо найманих працівників в них немає. Ось так от, просто, доки без коментарів, є, є така норма. Е, наступна норма вже позитивна для підприємців, принаймні. Хочу вам її показати. Ось вона. Е, особи, зазначені у пунктах чотири п'ять. Це в нас підприємці на спрощеній і загальній системі. Звільняється від сплати за себе єдиного внеску за місяці звітного періоду, за які роботодавцем, зокрема резидентом Дія Сіті, сплачено страховий внесок за таких осіб не менше мінімального. Кажете, Михайло, а такий пункт був, ми його бачили і ми його читали. Так, він був, але трохи в іншій редакції. Раніше тут було присутнє, що якщо підприємці мають основне місце роботи і за них сплачує Є С В роботодавець, тоді можна не платити Є С В за ФОП. Що от ми прибрали просто е, малесеньку фразу із основним місцем роботи, але що вона дає? В результаті у нас всі військовослужбовці, за яких Є С В сплачує військова частина, Є С В за ФОП можуть не платити. А раніше до цієї, до цієї норми були військовослужбовці, які все-таки мали сплачувати Є С В. Зокрема, це ті військовослужбовці, які мають найманих працівників оформлених. Податкова говорить, що вони не мають пільги, щоб не платити Є С В за себе. З цією нормою будуть мати. Також в нас є ті люди, які є і підприємцями, і працювали на роботі, але за сумісництвом, не на основній роботі. За них там сплачували мінімальну ставку Є С В роботодавці, але вони не мали пільги по сплаті, по несплаті Є С В за себе як за ФОП. Тепер будуть мати. І е, ті підприємці, які знаходяться в декретній відпустці, за них, по, по них Є С В нараховується, сплачується, але вони також раніше не мали пільги не платити Є С В за себе як за ФОП. Тепер три роки по декретній відпустці Є С В нараховується, е, і, відповідно, за ФОП можна буде Є С В не платити. Ремарка. Це в нас, показую досі законопроект, тому що на двадцять друге нуль сьоме Президент його ще не підписав, цей законопроект не опублікований. Коли він буде підписаний, опублікований, я вам додатково повідомлю в своєму телеграм-каналі. Маєте бути на ньому підписані, тому що там багато корисної інформації даю. Там спільнота крута зібралася, підприємці спілкуються, задають питання, один з один з одним діляться досвідом. Я і моя команда там періодично відповідаємо, тому підпишіться, посилання ось тут зверху, на екрані і в описі під відео. А ще в мене був невеликий виступ музикальний в Сумах. Я продовжую збирати кошти на пікап для морпіхів п'ятсот п'ятого батальйону, зокрема для штурмової роти, для хлопців. І, власне, для того, щоб це було швидше, я зробив невеликий музикальний виступ в Сумах. Я вам тут далі його покажу. Це, звісно, позор. Я, я дуже, я дуже боявся і, і напутав слова, але я зібрав п'ятсот шістдесят гривень своїм, своїм виступом на вулиці. Якщо є бажання, є можливість, долучайтеся до збору. Ми вже зібрали достатньо велику суму морпіхам, але ще не вистачає, щоб купити їм пікап. Посилання на збір, на банки, на картки будуть в описі під відео. Далі показую свій виступ. Дивіться. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звоться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в світлій ріці, водоспад молодість в світлій ріці, бив барабан, пам, пам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.